Іван Франко, фарбований лис, жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий прихитрий, кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи то до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Це незвичайне щастя, і та його хитрість. Збили його, зробили його страшенно гордим, йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїм товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць. уговкували його товариші. Що дурниць. А не побачите, решетився лись. Побачимо а ви не побачимо, там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. От побачите, і в блоху не перекинуся і не роздеруть мене. Ток своє лись і поклав собі міцно зараз, завтра, сам торговий день, побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя. Огородами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум, гармидер. Вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, селяни гойкають, одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль. Лизмикіта набрав відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло і їхало людей багато, стояла курява, лис лиса мало хто і запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі, люди. А Микіта тому й рад знітився, скулився та ровом як чкурне, просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобелях, на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Всі вже наш Макита не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали і як не кинуться на нього. Господи, яке жахіття! Наш Макита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі створені сіни, а сіни на подвір'я, скулився тут. І роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи набіжать пси. Ого, чути їх уже близько, бачить лише, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи: скік у діжку? Та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжці, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Грм, тут він був, тут він був. Шукайте його. кричали передні. Ціла юрба кинулася по тісненьким подвір'ї, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають лиса, ані сліду нема. Кілька разів підходили до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше, як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Бачите, в домі жив маляр, що малював покої паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Скочивши в сей розчин, Лезмикіта в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки мордочка, також синьо помальована, трошечки вистерчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахі билося сильно, голод крутив кишки – Запах олії майже душив його, але ну що було діяти? Слава Богу, що живий. Та й що, та й то ще хто знає, що буде. Ануш надійде господар бочки і застане його тут. Але й на все не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лисмики та мусів сидіти в фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї. Появився на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, Лезмекита прожогом вискочив із своєї незвичайної куполі, перебіг вулицю і не спостережений ніким ускочив до садка, а від сибур'янами через плоти, через капусту, та кукурудзич курнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висихла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий, треба було додому бігти ще зо дві милі, але на все у нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді переполиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору. Розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді, як по купелі. Чи пізно, чи рано встав він на другий день, цього вже в книгах не записано. Досить, що, вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько, лисячим звичаєм, виліз з нори. Глиб, глиб, нюх, нюх. Усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях, саме добра пора на полювання, подумав. Але в тій хвилі зорнув на себе, Господи, аж скрикнув неборачисько. А все що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба. Сам від себе не втечеш, зупинився і знов придивляється: та невже все я сам, невже все моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, сині, сині, з перепоганим запахом, покритий не то лоскою, не то якимись колючими гудзами, не то яжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов. Довбня або здоровий ступернак. І також колюче. Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами. болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш, небоже Микито. В ті хвилі, де не взявся вовчик брати. він ще вчора був добрий, знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, цього в колючках та гудзах, із таким здоровенним, із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку. А отямишшись, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним? Чого так утікає? А він тільки хлипає, баньків, витріщив та й знай тільки лепоче. Он там, он там, ой, та страшнеш. Ой, та людеш. Та що? Що таке? допитать свояки. Не знаю, не знаю. Ой, та й страшне. Ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з поміж очей і пустила на вітер, щоб так його переполог розвіявся, але де тобі все дарма. Батячись, що з вовком непорадна година, звіри присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився Лизмакіта, зиркнули собі, ж та й кинулися в розтіч. Де ж пак, Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, і які нігті, і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Макіта своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила, та його подоба зразу на вовка, а оте я тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі, хитрий лис, та все не кепсько, що вони мене так бояться, так можна добре виграти, стійте лише, ні я вам покажу себе. І піднявши у голову хвіст, надувшися гордо. Він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходен для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Ці звіри, що жили в тім лісі, хотіли, хоч здалека, придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. Але з Макіта, мов і не бачить цього, йде собі, поважно, мов у глибокій задумії, а, прийшовши насамперед звірячого майдану, сів на тім пеньку, де, звичайно, любив сидіти ведмідь. Сів і жде. Не минуле півгодини, як довкола майдану нагромадилося і птахів видимо невидимо. Всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве, ледве переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім. Лагідно і солодко заговорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не е, важилися. Слухайте, любі мої, говорив Лис Микіта, і тіштеся, сьогодні рано святий Миколаї виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, оживши мене своїм духом, мовив. Звіре, осмомисле, в звірячому царстві запанував нелад несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем. Заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши все, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи. Так се ти маєш бути наш добродій, наш цар? Так, дітоньки, поважно мовив лис Макіта. Нечувана радість запанувала в звірячим царстві. Та розкинулися робити порядки, Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Цей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики, зачудування і подяки. О, цар, от добродій, от примудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями, Лис Макіта був добрим царем, справедливим і м'якосерним, тим більше що тепер не потребував сам ходити на лове. Засідати, мордувати, це готове, зарізане, навіть обскубане і обпатране приносили йому услужні міністри, та справедливість його була така, як у звичайно, у звірів хто був дужчий, то ліпший, а хто слабший, то ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, то їв, а хто не зловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що живе. А проте всі були дуже раді, що має такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І Лизмикита, зробившися царем, жив собі, як у бога за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жоден звір осмомисл. Так минув рік, надходили роковини того дня, коли він настав на царство. звірі надумала святкувати вручисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів. Уложено чудову кантату, і вечором, по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! ведмеді ривали басом, аж дуби тряслися. Повки витягали соло, аж око в'януло, але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність. Заснула. І він, піднявши морду, як не задзявкає й собі, по лисячому. Господи, що стало? Всі співаки відразу затихли. Всі міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та це лис простісінький, фарбований лис ще й паскудною оліною, фарбою фарбований, тьфу. А ми собі думали, що він. Не знати, хто такий, ах ти, брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса макіту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому прителеві і дасть йому добре одуритися. Коли який драбута отуманить нас, обдере, обреше, і ми робимося хоч дрібко мудрішими по шкоді, то говоримо: Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.